Анастасія, шановна, є питання.
Мгм.
Кундаліні-йога. Що вона таке? Особливо слово кундаліні багатьох дуже <laughs> збуджує.
Тоді давай з цього і почнемо. Кундаліні – це енергія, яка є абсолютно у кожного з народження.
Угу.
Називається вона так від слова кундал, що означає локон, тому що вона розташована в формі локона, який скручений в 3,5 оберти в нашій самій нижній чакрі, на самому корінному початку нашого хребта.
Угу.
Ось. І в практиці кундаліні-йоги ми просто працюємо з цією енергією, вчимося нею керувати, бо, по суті, це є енергія життя, яка коли піднімається, ми відчуваємо оцей творчий потік, ми відчуваємо себе в ресурсі, в класному стані, у нас є енергія, настрій, натхнення творити, жити з відкритого серця.
Угу.
От, тому що енергія, вона і одразу активує всі наші чакри.
Коротше, зробив і тебе штирить, так? В хорошому сенсі.
Ну, да, до речі, якщо порівняти, зараз є Kundalini Activation, це оці от штуки, які роблять зовнішнє втручання майстра в людину, в її енергію кундаліні, яка якби штучно піднімається за рахунок іншої людини.
Так.
От. І це доволі таки, не доволі, а реально дуже радикальний метод, який не має нічого спільного з кундаліні-йогою, тому що в кундаліні-йозі ми вчимося самі керувати своєю енергією, а в кундаліні Activation, умовно, це за тебе робить інша людина, і це настільки потужний вибух цієї енергії, що відчувається як третя рука, яка у тебе раптом виросла, і інколи вона тобі як би не дуже добре робить, бо ти не розумієш, що з нею робити, і ти виходиш після кундаліні Activation, і тобі ніхто не говорить, що з цим далі робити, як з цим жити.
Угу. Угу.
А завдяки кундаліні-йозі ми вчимося жити з цією третьою рукою, використовувати її в ті моменти, коли тобі потрібно. У мене, наприклад, в практиці підйом кундаліні відчувається як сильний прилив жару вздовж хребта. Я прям відчуваю, у декого це мурахи потужні, у когось це навпаки, типу, відчуття холоду по тілу. Тут ти відслідковуєш ці моменти. У мене тіло, та жар, да, це по тілу. Це енергія, яка живе в нашому тілі.
Я отаке відчувала, я не робила цю практику, якось робила просто щось там в Ютубі знаходила, пробувала, але ж я не знаю, я правильно робила чи ні, це ж треба з вчителем, я думаю, краще робити.
Звісно.
Нарешті доберусь теж ближче до цієї теми. Але от те, що ти описуєш, у мене є жінка в Ірпіні, яка вона різними техніками працює з тілом. Мається на увазі масаж, потім ці всякі там якісь китайські техніки. І в мене кожен раз, я думаю, що це щось подібне, коли вона закінчує процес ближче до кінця, Починається по тілу, ну, по-перше, все встає дибом.
Угу.
Просто все. Це не просто мурахи, які піднялись, а вони тримаються там хвилин 5.
Угу.
І мене кидає спочатку в озноб, от як коли піднімається температура, але стан прикольний, типу тобі не погано. Це типу, я не можу зігрітися, а потім різко жар. От як теж, коли ти знаєш, падає температура, коли вона піднялася, потім падає. І після цього мене ще 2 дні штирить в хорошому сенсі, що я така:
Отак і після практик кундаліні було.
оце воно може?
Да, це просто підйом енергії. Енергія кундаліні в тебе піднялася, і вона якийсь час, знаєш, тебе стимулює жити.
Коротше, дівчата, я коли ходжу до тієї жінки, це боляче. У вас є можливість прийти.
Ну, кундаліні-йога — це теж інколи боляче, насправді.
Мгм.
Це, якщо ж так продовжити тему, що це таке, це, типу, взагалі вважається теж радикальною формою йоги, бо практика кундаліні, якщо порівнювати з хатха-йогою, до якої ми більш звичні, це асани, фізична йога, якщо так порівняти.
Так. Мгм.
А кундаліні, типу, один рік кундаліні – це 12 років хатха-йоги, якщо порівнювати по своїм процесам, які ти пропрацьовуєш за цей час, до чого твоє тіло, твій рівень енергії приходить. От. І, звісно, що кундаліні-йога дуже багато піднімає різних процесів, особливо, якщо ти як капусточка нашарована багатьма упередженнями, страхами, болями, травматичними досвідами. Спочатку це все вона відшаровує, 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 робить це швидко і радикально. І до цього треба бути готовим, якщо ти вводиш.
А як це в реальному житті? Оця радикальність.
Це як сходження негативної карми, але це відбувається не так критично, як би це могло статися без практики.
Ага. Мгм.
Тобто, умовно, не аварія автомобільна, а там злетіла шина, ну, типу, отак от.
Light. Мгм.
Все це зменшується в масштабах завдяки практиці з тим, що ти, типу, працюєш. От. І потім в якийсь момент, я пам'ятаю цей момент, коли я відчула, що я вже відшарувала максимально все, і ти починаєш набирати, набирати оцей свій духовний досвід, розширювати саме більш в позитивних, типу, ключах, але не у всіх так буває. Типу, це не завжди, що там, типу, 2 роки ти будеш страждати.
Мгм.
По-різному буває. Але треба бути готовим, що кундаліні-йога – це часто сльози. От, і практики направлені на те, щоб, типу, зайти в твою підсвідомість, те, що ти дуже довго в собі носиш і ховаєш, на килимку це прожити, більше не нести це в своєму житті. Звільнитися нарешті в практиці, і все, ну, типу, і забути про це.
Мгм.
Але до цього треба бути відкритим і готовим.
Окей, а тепер давай ще практичне питання. 3 серпня, Ірпінь, ми з тобою робимо захід, такий одноденний ретрит, який починається якраз з кундаліні-йога.
Да,
Що буде конкретно от в цей день?
Мені відчувається, що ми маємо попрацювати в цей день на зміцнення зв'язку зі своїм вищим я. Отак я відчуваю, з тим умовно вчителем, який є всередині кожного з нас. Його не треба шукати десь зовні. Інколи треба просто виключити фоновий шум, звернутися всередину себе і стати максимально уважним. І 3 серпня в Ірпіні <laughs> на нашому одноденному ретриті якраз буде така можливість відключитися і нарешті звернути увагу всередину себе і, можливо, усвідомити те, до чого ти там довго йшов.
Приходьте, я думаю, це крутезна можливість. Чекаємо на вас.